Будь-яке місто на землі – це люди, звичайні прості люди зі своїми страхами, ідеями, злетами і падіннями. Люди, які вміють творити дива вчинками, винаходами, словами і усмішками. Люди, які вміють дарувати любов, досвід і знання. Люди-загадки, люди-світочі, люди-промені. Наше життя – це безперервна низка досвіду, який передається із вуст в уста, від покоління до покоління. А що трапиться, якщо ця низка розірветься, загубиться поміж часів і епох? Ні, не буде цього. Бо живуть у цьому світі незвичайні люди, що беруть до рук перо і записують на папері правду життя. Одним із таких людей є директор Прилуцького технічного фахового коледжу Павло Черніков, письменник від Бога, людина, яка пише скрижаль нашого сьогодення для прийдешніх поколінь.
Я працюю у коледжі тринадцять років. Це найкращий період мого життя. Адже мені постійно доводиться спілкуватися з різними людьми, які дарують частину своєї душі і досвіду. Наш директор Павло Черніков – взірець мудрого керівника і талановитого письменника. Другий том вибраного – це манускрипт минулого і сьогодення нашого рідного міста, його людей, подій. Це наші переживання, мрії, плани, це колосальна робота над архівними матеріалами і собою. Усім рекомендую до читання цю чудову книгу.